Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці. А садові історії пахнуть серпневим різнобарв'ям, ліліями, гортензіями, трояндами, кавою і, як завжди, трішки іронією. Сьогодні я запрошую вас у сад, який пережив бурю, перерахував свої втрати і знову посміхається сонцю. Тут пахне серпнем, гортензії світяться у своїх найкращих відтінках, а троянди виходять на сцену після довгої паузи. І саме про ці серпневі барви і моїх героїнь третьої хвилі цвітіння я вам сьогодні розповім. Сад пережив бурю. Жорстокий вітер покалічив два моїх улюблених штамби волотистих гортензій Ваніла Фрайс. Повідривав важкі суцвіття, потрощив листя. Це було дивне й моторошне видовище. Величні квіти літали над садом, наче загублені душі. Але я їх зібрала й дала їм нове життя. Поживцювала все, що могла. І тепер у мене є надія, що з цього з'являться нові кущі, нове цвітіння. Разом з квітами літали й стільці садових меблів. Один із них вирішив здійснити особливий політ і приземлився просто в гущу моїх прекрасних, пишно квітнучих флоксів. І, звісно, зламав їх, як справжній буревійний десантник. Але життя тут завжди знаходить сили починатися знову. Кілька днів минуло, і сад наче розгладив свої зім'яті зелені сукні, розчесав пелюстки і поставив меблі на місця. Він знову розквітає, трохи втомлений, але спокійний. І от тепер можна побачити серпень у його справжніх кольорах. Це м'який акварельний портрет літа. Фарби вже не кричать, як у липні, а перетікають одна в одну, створюючи гармонію. Волотисті гортензії ніжно світяться кремовими, рожевими й полуничними відтінками. Декоративні трави підхоплюють вітер і грають у повільний вальс.
І серед цієї пастельної симфонії знову з'являються ті, хто вирішив повернутися на сцену. Мої троянди у третій хвилі цвітіння. Вони вміють чекати, не поспішають конкурувати з липневим натовпом. І коли в саду настає тиха пауза, вони виходять на світло. Спокійно, впевнено, з відчуттям власної ваги. Третє цвітіння зовсім інше. Після буйного, розкішного першого, яке можна порівняти з феєрверком, була, звичайно, й друга хвиля. Цього року мої троянди майже зовсім не брали паузу. Здавалося, що перше цвітіння плавно перетекло в друге. Ніби вони боялися втратити темп. Лише потім, після короткого відпочинку, вони знову розкрили свої бутони. І от перед нами третє цвітіння. Воно більш стримане, але глибше. Квіти часто менші за розміром, іноді змінюють відтінок. Особливо в біколорних троянд, таких як Марк Шагал, Смайл, Шейлас Парфум. Тут кольори стають м'якшими, іноді ніжнішими, іноді навпаки більш насиченими, наче вони ввібрали в себе весь досвід і тепло літа. Це вже не просто краса, це краса з історією і водночас із легким прощальним подихом. У м'якших барвах пелюсток, у повільнішому розкритті бутонів, у теплому, трохи медовому ароматі, що тримається в повітрі довше, ніж зазвичай, як тиха пісня літа, яка знає, що незабаром поступиться місцем осені, але ще хоче подарувати останній особливий акорд. І в цьому прощальному сяйві літа мої троянди. Вони готові до свого останнього літнього балу. Моя красуня Хайді Клум. Оксамитова діва, яка не виходить у сад без червоної доріжки. О, ця леді не з тих, що зливаються з натовпом. Серед серпневих ніжних тонів вона, як фіолетова нота у джазовій імпровізації. Рідкісна, але така, що одразу запам'ятовується. Її оксамитові пелюстки кольору стиглої сливи у серпневому сонці здаються ще глибшими, а вишуканий фіолетово-пурпурний колір нагадує тонкий бархат. У неї сильний, насичений аромат з фруктовими та пряними нотами. Його можна відчути навіть на відстані кількох метрів. Квіти середнього розміру, але з дуже густим наповненням пелюсток.
Вона трохи капризна. Якщо вологість надто висока, може образитися. Але коли погода їй до смаку, то кожен її бутон як вечірня сукня на червоній доріжці. У моєму саду Хейді Клюм росте у великому кашпо і прикрашає передній план трояндарію біля патіо. Звідти вона чудово проглядається і з вікна кухні, і з садової тераси, створюючи яскравий акцент серед ніжних відтінків. Кущ компактний, приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки, і саме тому ідеально підходить для переднього плану квітника або контейнерного вирощування. Цей сорт створили на честь німецької супермоделі і, як і її тезка, він любить виглядати бездоганно. У вологу погоду іноді виридує, але якщо догодити, віддячує розкішним цвітінням. І ще одна моя красуня – Happy Anniversary. Вона святкує життя щодня, навіть без торта. Цю троянду я не часто бачу в оглядах, але хочу звернути вашу увагу саме на неї. Це неймовірно розкішний сорт. Цвіте щедро, довго і, здається, ніколи не буває без квітів. Зараз у неї вже третя повномасштабна хвиля цвітіння. Я покажу вам першу, другу і ось вона третя. Вони, звісно, відрізняються, але повірте, ця троянда заслуговує на увагу. Її колір настільки цікавий і мінливий, що його важко описати словами, не знаю, ніжно-рожевий, з теплим перламутровим відливом, який змінюється залежно від погоди й світла. Пелюстки утворюють щільні суцвіття, аромат м'який, фруктово-квітковий, делікатний, той, що піднімає настрій, не нав'язуючись. Кущ середнього розміру, близько дев'яноста сантиметрів заввишки, з густим листям, яке добре прикриває нижню частину. Дуже витривалий і стійкий до хвороб сорт, який не боїться дощу і продовжує цвісти майже без перерви. Його часто дарують на весілля чи річниці, але я вважаю, що варто святкувати й просто серпневий ранок в компанії з цією красунею.
Jubilee Celebration – королева, яка в серпні дозволяє собі бути звичайною трояндою. Квіти великі, густомахрові, теплі, рожево-персикові, з золотавим відтінком у центрі. Аромат фруктовий з нотками лимона і малини. У червні вона виглядає урочисто, майже офіційно, а в серпні більш розслаблено, з легким шармом неформальності. Кущ заввишки метр двадцять – метр п'ятдесят, з міцними пагонами, але в дощ квіти іноді схиляються, виглядає це дуже по-людськи, як королева, яка після балу вийшла подихати нічним повітрям. Сорт створили на честь золотого ювілею коронації Єлизавети Другої. Але у моєму саду ця королева має тепле серце і гарно почувається в компанії простих гортензій, лілій, флоксів і хост. І ще одна моя красуня – Світ Джульєт. Романтична героїня, яка ніколи не поспішає. В неї теплий абрикосово-персиковий колір. У прохолодну погоду відтінок стає насиченішим. Аромат чайно-фруктовий, ніжний, але впізнаванний. Квіти великі, чашоподібні, розпускаються повільно, ніби кожна пелюстка думає, чи настав її час. Кущ високий, до метр п'ятдесяти, з красивими, м'яко вигнутими пагонами. Любить сонце, але терпить і легку напівтінь. Сорт дуже надійний, у повторному цвітінні і третя хвиля часто триває до вересня. Названо на честь героїні Ромео і Джульєти. І справді, у неї є щось від тієї юної мрійниці, яка дивиться на світ із легкою усмішкою. Вінчестер Касідрал. Білосніжна леді з рожевим рум'янцем, якщо її розсмішити.
Уявіть собі елегантну білу троянду, яка більшість часу тримає ідеально спокійний вигляд, мов справжня англійська леді. Але варто їй розвеселитися, або просто на небі з'явиться сонце, і на пелюстках проступить ніжно-рожевий рум'янець. Ніби художник, який малював її портрет, раптом вирішив пожартувати і не зовсім вимив пензель. Її квіти великі, з класичною густою розеткою, а аромат наче запрошення в старовинний сад, де пахнуть чай і троянди водночас. Кущ середнього розміру близько метр двадцять, з гарною, врівноваженою формою та охайним листям. Вона не боїться прохолодного літа і здатна виглядати свіжо навіть під дощем, немов злегка намокла мережевна сукня. Походить від знаменитої Мері Роуз, яка також росте в моєму саду, і ви неодноразово бачили її в моїх попередніх відеооглядах. Але Вінчестер Кафедрал народилася як природна спортивна мутація. Ботанічний жарт природи, коли гілка вирішила, а чому б мені не бути білою? І відтоді цей каприз перетворився на власну історію, в якій поєднуються спокій, грайливість і трохи англійської самоіронії. І нехай цей білий акорд із рожевим рум'янцем стане сьогодні нашим садовим післясмаком. Вона з тих, хто не любить гучних фіналів, але вміє завершити історію так, щоб ви ще довго пам'ятали її аромат. Серпень – це ще не фінал, а тиха сцена перед осіннім актом. І ці троянди як актори, які виходять на поклін, коли глядачі вже збиралися йти. Вони нагадують, краса не завжди на піку сезону. Іноді вона приходить тоді, коли ти вже встиг скучити. І сьогодні на сцені були не лише ці п'ять красунь. У моєму саду зараз розпочинають третю хвилю цвітіння десятки інших троянд. Одні вже виблискують у світлі серпневого сонця, інші ще тільки готують бутони, як актриси за кулісами, нетерпляче чекаючи свого виходу. Деяких ви вже бачили в попередніх відеооглядах серіалу «Мої троянди поіменно». Але я ще не розповідала вам про багатьох із них. А їх понад двісті. У кожної свій характер, свій аромат, своя маленька історія, гідна того, щоб її почули.
Одні тримаються гордо і непохитно, інші грайливо схиляють голови під вітром. Є тихі скромниці і є справжні примадонни, які прагнуть, щоб до них зверталися тільки на «ви» і виключно ваша величність. А між тим у саду звучать і інші партії. Лілії ще не закінчили свій виступ і продовжують наповнювати повітря густим п'янким ароматом. Гортензії в розквіті сил, великі, пухнасті, як хмари, що раптом вирішили оселитися серед зелені. Їхні відтінки змінюються щотижня – від молочно-білого до ніжно-рожевого, від лаймового до багряного. Сьогоднішній день у саду як багатоголосий хор, де кожен учасник співає свою партію, але всі разом творять єдину мелодію. І хоч серпень вважають кінцем літа, для мого саду це лише нова строфа в поемі, яку він пише беззупинно – квітами, кольорами й ароматами. І, можливо, саме в такі серпневі дні сад відкриває себе найбільш щиро. Коли в ньому немає поспіху весни й зухвалої яскравості липня, але є глибина кольору, насиченість аромату і відчуття, що ти потрапив у кадр старовинного фільму, де час іде повільніше. Я знаю, що попереду ще буде багато квітів, ще більше історій і, звісно, нові героїні моєї трояндової трупи. Але навіть якщо сьогодні ви вийдете з цього саду лише подумки, нехай у пам'яті залишиться ця мелодія серпня, білих і рожевих пелюсток, густих ароматів лілій та ніжного шелесту гортензійних хмар. Бо мій сад – це не лише місце, де ростуть квіти. Це місце, де кожна пора року має свій голос. І серпень, попри свою тиху скромність, вміє звучати так, що його пісня ще довго лунає у серці. І якщо вам сподобалася ця серпнева мелодія, залишайтеся зі мною. У саду завжди знайдеться нова історія, новий аромат і новий погляд на красу. Підпишіться, щоб не пропустити наступні зустрічі, діліться своїми думками у коментарях і залишайте свої маленькі пелюстки вподобайок. Вони, як і добрі слова, завжди надихають садівницю на нові сюжети.
Дякую вам, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей у саду. Нехай ваш день буде сповнений кольорів, аромату і тепла. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам.